У продажу у нас Кіа Спортейдж, дві тисячі чотирнадцятий рік. Машина щойно привезена з Південної Кореї з оригінальним пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. На це ми даємо гарантію, будь-які перевірки. Можна по ВІН-коду на сайті перевірити, можна в офіційного дилера. По всій машині фарбовано лише одне заднє крило. Має дуже хорошу комплектацію, гарні вісімнадцяті колеса, безключовий доступ, шкіряний салон в дуже гарному стані. ВІН-код, хто хоче перевірити пробіг, має підігрів керма. Поставили сучасний Android з камерою заднього ходу, кнопочка запуску, клімат двохсторонній, підігріви передніх сидінь. Оп, відкриваємо. Ззаді салон, як завжди, теж в дуже гарному стані. Машина вже в Києві, ціна п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтесь, машина дійсно в дуже-дуже гарному стані.